Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас п'ятий день турніру, потужне усилення на чотирьох зіркових героях без жовтого кольору. Так, подивимося оборону. Оборона з'їхала знову в Д, не тримає Кіпріот. Ну, йому потрібна була підтримка лікаря, скоріш за все, потрібно було ставити на плече. Тоді було б краще. Ну що ж, давайте спробуємо атакувати. Ага, Мольгох, він ману, да, підрізає. Угу, да, ще й на альфа. Ну, тоді потрібні нам червоні тут. Бо там ще й Кедман є. Кедмана теж потрібно пробивати. Потрібні червоні. Так, давайте візьмемо червоних. Джунаїд, Джунаїд. Не знаю, може взяти сокола. Чи навіть клика. Ну тоді урону буде мало. Але буде лікування. В принципі, можемо взяти і Мерліна, спробувати блокувати когось. Плюс Мерлін по трьох б'є. Діспел нам не дуже потрібен. Угу. Давайте спробуємо Мерліна взяти. Два Джунаїда нехай буде, вони теж лікують, поїхали. Ну, тут кого не бери, різниці немає. Просто жовте поле. Ага. Ну що ж, давайте прокидати, потрібно жовті вбирати. Потрібно жовті вбирати. А їх дуже багато. Кристал ніяк жовтий не зробити, щоб почистити поле. Ну давайте тут прокинемо, можливо, десь червоні заїдуть. Ні. Він вже б'є, б'є потужно. Давайте ось так.
І, можливо, ще по центру червоний заїде. Добий. <clears throat> Добило. Це добре. Це добре, але що робити далі? Тепер синя поляна. Ну, давайте зробимо комбо. Так. Прокинемо сюди. Мерліна. Ні, Рігарда. Це погано. Ну, давайте спробуємо трішки підлікуватись хоча б. Угу. Ну і тут шукаємо фіоли. Тихо, тихо, тихо. Там вже Кедман готується. Ну, давайте ось так. Ну, все. Останню надію нашу забрав. Давайте тут тоді. Ось так, ось так. Спробуємо пробити. Ну, поле, поле, тупо жовто-зелене тепер. Угу. Ну, давайте ще раз чистимось. Викупатись не буду, не хочу. Оборона не тримає, немає сенсу. Проти альфа-зламів дуже важко, то, тим паче, коли поляни немає. Все, закінчили. Не хочу викупатись, тому якось так. Скоріш за все, топ-10 мене скинуть, то на цьому все закінчиться. Ось так, дуже швидко ми завершили сьогодні турнір. Ну, нічого, наступний спробуємо відіграти краще. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.